Усім привіт! З вами Алка Огородниця і хочу показати вам, як прижилася розсада помідорчиків і огірочків, які я посадила десь приблизно тиждень тому у свою грядочку. Так, переключаюся на головних героїв відео. В принципі, в них все добре. Ось ці тільки трошечки щось м- сухі. А, цього року я вирішила замульчувати грядочку скошеною травичкою, адже скошена травичка, висохша скошена травичка, під нею зберігається гарно вологість ґрунту, довше ґрунт вологий. А також, що дуже мене тішить, що не так сильно ростуть бур'яни. Я сподіваюся, вони взагалі не будуть рости. Давайте ще подивимось разом на огірочки, огірочки, огіроченьки мої красотульки, пупульки. Теж у них все добре. <laughs> Ой, ну краса ж, неймовірно. Ось тут у мене ще залишки редисона. Я їх потім викопаю і сюди посажу розсаду, яку сама вирощувала. Це моя розсада, тобто це розсада покупна, я купила в сусідки. А, на цьому місці потім будуть мої огірочки, які я зараз в стаканчиках чекають на свої найкращі часи. І зараз ще покажу, як себе почуває базилічок. Базилічок щось такий собі, не дуже, не дуже. Але я сподіваюся, що він ще очухається. Я, напевно, менше буду його поливати, або навпаки більше. От, це базилічок. Зараз ще покажу стаканчики огірочків, як же ж моє насіннячко там себе почуває. Так, ну ось мої стаканчики. <laughs> Прекрасні, неймовірно. Ось. Є гар, гарненькі, я думаю, що буквально, от, буквально, може, прямо зараз їх пересаджу, там ще є місце. А, є такі, які не дуже себе почувають, адже якщо ви бачите такий глинястий тут ґрунт, це ґрунт, який я накопала. А в цьому ґрунті гарненько себе почуває, це ґрунт покупний, спеціальний ґрунт для розсади. Ось це, боже. Коротше, тут є нові. Тут є зовсім геть нові, які я посадила буквально, буквально, не знаю, тиждень тому. Оця розсадонька, вона десь, десь місяць <laughs> тут відпочиває. Оце, о, красень. Так що я вирішила і сама трошки. Ну, яка ж я буду огородниця, якщо сама цим не займуся. Так що я і сама трошечки зробила розсадоньки і купила. Подивимось, яка буде краща. <laughs> Це з вами була Алка Огородниця. Не переключайтесь, підписуйтесь і слідкуйте за моїми успіхами і успіхами моєї розсади. Всім гарного врожаю!